Доброго дня, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні уже дев'ятий день Нового року. Я вас всіх вітаю з Новим роком, з водохрещем, з, усі, з всіми святами, які відбулися в новому дві тисячі двадцять шостому році. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів у всьому задуманому. І найголовніше – це миру. Миру і спокою, який потрібний нам зараз, в дану годину всім, всім людям, які хочуть миру, він їм потрібний. Ну і я довго не виходила, на це були свої причини. І зараз хочу вам показати красу, яка у нас зимою відбувається на моєму подвір'ї. Може, холодно, вісім градусів морозу. Може, в майбутньому підемо з вами погуляємо по нашій, по нашому селі. Знаєте, до мене приїхали знайомі колись, ну, давно, уже Царство Небесне йому, його й немає вже в живих, того знайомого. І він каже: о, так ви живете в селі. А я ж місто, місто. Ми живемо в селі. Е, центральна вулиця нашого міста триста метрів від нас. Отаке у нас село. Ну, хай буде в селі. Аби було здоров'я і хай буде таке село. Ми згодні. І от зараз вам покажу свої ялинки, картинки. Колись давно-давно, хто багато разів був у Східниці, ви знаєте, що на Тустань дорогу збудували не так давно. А колись іще не було дороги. І ми з Східниці поїхали в Тустань. Їхали, їхали, допоки не заїхали, де колії були по коліна.
Ну і треба було вертатися назад, бо шкода було машину е, псувати у грязюці. Ну і е, вирішили вернутися. Е, Чоловік став розвертатися, а я вийшла з машини і по обочині так іду. Якась така, як скалиста земля, і багато-багато дуже таких малюсіньких, малюсіньких, маленьких, маленьких таких ялиночок, саджанці, ну, самосіянці. І я взяла один, взяла із собою і привезла до Польщі. На, на сьогоднішній день, напевно, не можна цього зробити, бо все ж через телевізор, все ж там. Ну, а тоді привезли спокійно, якось про це ніхто не думав. І ось уже, дивіться, пройшло скільки років, і ось вона, ця ялинка наша. Вона відрізняється від усіх цих ялинок. Вона не така, як ці наші ялинки. От, бачите, яка вона? Ну і отака от виросла. Зрештою, всі оці маленькі ялиночки, оця і оця, це ялинки, які виросли у нас на подвір'ї із семен, із семена. Отут у мене ростуть рододендрони. І я часто ходжу до сусідів і збираю шишки. І вистілаю все під рододендронами шишками. І там от уже, там іще один саженець. І от оці саженці виросли з шишок. І от бачите, такі вже ялиночки. От раз, два, і от третя маленька. Хоча іще є одна маленька, але її присипав сніг. І ця, от бачите, яка маленька ялиночка. А так, взагалі, чудова зима. Чудова, чудова зима. Здається, недавно я садила оцю ялинку, а дивіться, вона вже вище криші сягає. Як, як шибко йде час. А взагалі красиво, зимою во, во, взагалі красиво. У наших сусідів от такі ялини здоровенні. Теж красиво, як вони в снігу всі. Був вітер і сніг багато пос... пострушував і стуй. А це ось у нас дубки. Це чоловік закохується в дубках. Ну і цю, звісно, я голубу ялинку садила.
І вона так виросла шиб швиденько. Час плине. Вона зовсім друга в неї. І голочка друга. І вона сама по собі друга. Ну, красиво. Красиво так подивитися, знаєте, голуба ялиночка. А це наш оріх, велетень, на якого я інколи сердита, бо листя летять і летять, потім ті шкарлупи чорні опадають, не всі разом. І я вже думаю, господи, хоч би вони швидше поспадали, щоб мені це все погребти. Але літом дуже-дуже гарно. Він дає тінь, немає мух. Он там гніздечко, бачите, голуб. І сидить голубка трошки вище. Там, коло свого гніздечка. Чи як там вони. А так усе прикрив сніг. Трошки як така, вроді би, як і завірюха трохи зривається. І падає такий малесенький сніжок. От так, дорогі мої підписники, я сьогодні вийшла до вас у новому році. По своїй можливості я буду показувати вам, чим я займаюсь, що я роблю. Я креативна людина. У мене завжди є заняття. Завжди. Як не вишивати, так щось ліпити. Як не щось ліпити, так малювати. І так без кінця. Ну, ще треба ж готувати їжу, прати, прибирати. <laughs> Знаєте. Ось мої гортензії. Бачите, я їх не обрізаю на зиму. Я їх пообрізаю весною. А так вони у мене стоять. Як багато дуже снігу накидає, я їх пообтрушую. А так, отакий у мене метод вирощування гортензій. Ну і убрався кріт у нас. Вам, може, не замітно, от бачите, такий сніг попритрушував. Дивлюся, він уже тут кругом. Пішов, пішов. Ну що ж, щось не спиться йому. Він працює.
І отак вам показую свої володіння, що тут робиться. Зараз прийде людина, яка тут трошки розчистить коло воріт, повідкидає сніг і буде добре. А так, от таке наше село. Вийду на дорогу, дивіться, падає повільно, повільно падає сніг, все притрушене, все красиве, правда, дуже красиве. І отак, отак почалася зима дві тисячі двадцять шостого року. Дай Боже, щоб він нам приніс усім успіхів, миру, добробуту і спокою. Аби був мир, аби був спокій, то взагалі те все не страшне. І якби було здоров'я, щоб не було хвороби. Оце я загнула, щоб і те було, і те було, і все було. Ну, треба... Дивіться, яка в сусід красива ялинка, бачите? У сусідів. Ну, бачите, тут у Польщі не обов'язково забори. Ось зараз я вам покажу наших сусідів, яких взагалі ніколи немає заборів і не буде. От одна. Красиві в них ялинки, такі красиві. А от друга. У них теж немає ні заборів, нічого. І в них теж, теж красиві, красиві ялинки. А це модрина. Вона скинула листячко і жде весни. А ви знаєте, ну, ми, як кажемо, знаєте, на роздоріжжі живемо. Туди у нас село, там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість будинків. І туди село. Тут більше будинків. А отам уже, де видно вдалині будинки, то ж центральна вулиця міста нашого. Отак, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Канал у мене не комерційний, він у мене вже багато років, але я його для себе, знаєте, для душі, не для яких коштів, не для чого.
Я до цього не стремлюсь, щоб там мені за всяку ціну, що попало показувати, і щоб у мене були підписники, щоб у мене були хейтери, щоб у мене були дебати. Ні-ні-ні, це не для мене. У мене для душі. І на цій ноті я буду закінчувати. До побачення. До нових зустрічей, дорогі мої підписники. Я буду рада вам. Я покажу вам, що я роблю, що я робила. І будемо з вами спілкуватися. Як кому щось потрібне, я можу підказати. Так, ідемо. Ось дивіться, яке я вікно прикрасила. Бачите? От. Це я заглядаю сама до себе, знаєте, у вікно. Отак. До побачення. До нових зустрічей. Дорогі мої друзі. З вами була Українська полячка.